Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. СБУ знешкодила розконсервовану агентурно-бойову групу ФСБ, яка готувала диверсії на об'єктах ЗСУ та Міноборони на Київщині та на вище військове керівництво України. За наказом Герасимова вони мали ліквідувати нашого генерала Залужного. Втім, контррозвідка та ЗСУ завадили планам. Паралельно з цим вони повинні були підірвати Київську ГЕС. Сам Залужний знав про ці плани і побажав росіянам якнайшвидшої зміни влади. Але з такими керманичами їх чекає довічне забуття. Втім, генерал Залужний закликав не ставитись до ворога із насмішкою. З таким ворогом, як Герасимов, потрібно бути насторожі, сказав Залужний. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала у Києві розконсервовану агентурно-бойову групу ФСБ. До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового управління. Серед пріоритетних цілей агресора були підрозділи Генерального штабу ЗСУ та Міністерства оборони України, а також їхні запасні командні пункти. Для вчинення диверсій фігуранти планували застосувати до 10 дронів, які вони спеціально обладнали саморобними вибуховими пристроями. Втім, співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали всіх учасників російської групи, коли вони приступили до активної фази підготовки диверсій. Встановлено, що ворожа група була сформована ще у 2018 році кадровим співробітником 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. До її складу ввійшло троє осіб, мешканці Києва та Чернігова, які після вербування були переведені у режим очікування до початку повномасштабного вторгнення РФ. Кожен з учасників російської агентурно-бойової групи мав свою спеціалізацію у проведенні розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора. Так, один з них виготовляв саморобні вибухові пристрої, інший відповідав за переобладнання цивільних безпілотних літальних апаратів в ударні дрони. Лабораторії для виготовлення вибухівки та модернізації безпілотників були облаштовані за місцями проживання фігурантів. Ще одна учасниця ворожої групи безпосередньо управляла дронами. Для отримання відповідних навичок у березні цього року на Київщині жінка пройшла курси з підготовки операторів БПЛА. Навесні цього року фігуранти приступили до відслідковування місць базування підрозділів Сил оборони на території столичного регіону. На підставі зібраних доказів ворожим поплічникам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 15 років тюрми. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.